Привіт-привіт! У нас сьогодні подія вперше в історії квіткового апгрейду. У нас офлайн воркшоп для учасників. І зараз я буду вам в режимі живому форматі VLOG показувати, що ж це і як, і як все у нас буде відбуватися. Я вам трішки покажу наш зал. Підготовчі роботи йдуть, оця презентація налаштувати, так далі. Бачите, яка краса. Дивіться, у нас є мікрофони, у нас є отут оце ноутбук, проектор. У нас е, буде потім робота з фліпчартиком. Прям зал реально мега крутий, мега красивий. Я думаю, що ми всі наступні виїзні сесії так будемо проводити тут, бо він прям такий, е, ну, адаптований максимально, і тут прям все-все-все, що треба, у ньому є.
Трішки навіть вдасться не те, що підглянути, ще й підслухати, що там у нас відбувається. Ну, ви зрозуміли, підготовка до квіткових свят.
Садити окрему людину вже десь починаючи е, з цього часу. Ми садимо, мені здається, що у нас такий пік, ну прямо з десятого числа вже починається. Що там вже адміністратор прям сидить і починає активненько писати, оце все робити. Але у нас прям багато доставок, у нас багато закордонних клієнтів, оце все. В кого такий прохідняк, вам трішки може бути легше, вас трішки. А зараз у нас coffee break. Заходь, Юля, зі мною, я покажу, що в нас отут відбувається. Отам дівчаток фуршеток. Не покажу, бо їх дуже багато. Чай, кава, так далі. Е, локацію я ще раз хочу показати цю красивезну, красивезну локацію. Отак тусуємось, отак у нас е, жива тусовка. Нас сьогодні тут, до речі, понад тридцять людей. Хто звідки? Із Одеської області, із Києва, із Закарпаття, із Вінниці. Прям зібрала дівчаток, дівчаток зівсюди. Покажу зараз у наступних слайдах, хто звідки.
Всім привіт! Мене звати Діана, я з Івано-Франківська, і в мене є один квітковий магазин, але дай Бог буде більше.
Вітаю, мене звати Дар'я. Я вже чотири місяці власниця квіткового, я з Києва.
Доброго дня, мене звати Ірина, я сама зі Скадовська з Херсонської області. На даний час проживаю в Стрию. Планую відкривати квітковий Стрий Моршин, відновити свою професію, яку, на жаль, закинула із-за війни.
Привіт, мене звати Марія. Маю свій квітковий, відкрила його без досвіду з чоловіком. Зараз сама, оскільки чоловік військовий, але стараюся все сама. Шукаю натхнення та розвитку для того, щоб мати команду, створювати, розвиватися. Прийшла за новими знаннями і вдосконаленням.
Привіт всім! Мене звати Анжеліка, я з сонячного Закарпаття, місто Хуст, квітковий магазин Аделія Flowers.
Привіт, мене звати Наталія, я з міста Миргород. Я виграла Upgrade у Насті, дуже задоволена цим, рекомендую.
Привіт, мене звати Ліна, я з Києва. У мене є квітковий магазинчик, скажімо так, півтора квіткових магазинчика, один повноцінний, інший в процесі переходу на формат флоромат, мавка.
Привіт, мене звати Наталія, я з Києва і я в процесі відкриття свого квіткового.
Всім привіт! Я Валентина з Одеської області, з-під Одеси вісімдесят кілометрів. Маємо маленький квітковий магазин з назвою Magic. Вже чотири роки приїхала за навчанням, новим натхненням. Далі буде.
Всім привіт! Мене звати Марина, я з Бердичева, це Житомирська область. Маю два квіткових, ну, один із них – це квіткова кав'ярня. Працюємо більше десяти років з квітами.
Більш свята, конкретно свята, чим більше, ну, краще вам послужить.
Ми отут з учасниками зараз граємо ігри. Всі поділились по командах. І зараз у нас обговорення, практичне відпрацювання. Тут теж по командах. І отут по командах. Коротше, я не буду розповідати гру, бо якщо вона буде на наступних потоках, то вам буде вже не цікаво, але е, практичне відпрацювання і практичне застосування – це теж дуже потрібно і дуже класно. І ми поділилися зараз на команди по п'ять, по шість людей. У всіх є свої завданнячка, і ми оце зараз все будемо працювати, ділитися, обговорювати і так далі.
Воно так насправді виходить важкуватенько знімати одночасно VLOG, бути одночасно присутнім в моменті, але поки у дівчаток завдання, у мене є оцих п'ять хвилиночок, щоб трішки щось познімати, щоб трішки щось розповісти, що і як у нас відбувається. Тому так.
До речі, це десятий потік квіткового апгрейду, і саме на ювілейний потік мені хотілося зробити щось таке круте і цікаве. І це вперше у нас така стратегічна сесія, воркшоп, не знаю навіть, як правильно назвати, напевно, воркшоп більше, де ми вживу можемо познайомитись, розвіртуалізуватись, поспілкуватись, пообійматись, познайомитись ближче з бізнесами один одних і так далі, поділитись енергетикою. І це прям дуже-дуже класна можливість. Я думаю, що ми тепер на кожному апгрейді таке будемо робити, бо це реально, ну прям крутий досвід. Я в кінці як то попитаю дівчаток, як їм, але мені поки що подобається дуже-дуже сильно. У нас по плану ще три практичні вправи. По теорії ми вже закінчили, далі тільки практика-практика. Будемо планувати рік, будемо готуватись до квіткових свят і декілька секретних практик, про які я не буду розповідати, бо, можливо, у вас теж буде, ви вже будете е, мати спойлер, можливо, теж захочете на апгрейд піти, оце подивитесь і будете знати, що як. А ні, ні, хай буде сюрприз.
Продукт, але от в більшому районі точно треба е, оформити собі, да, там попередній якийсь е, каталог, да, як Настя казала, і закупити квіти відповідно до цього каталогу. Да, якщо я обмежила свій, зробити обмежену пропозицію десять-п'ятнадцять видів букетів, хай там буде, не знаю, в моєму випадку це будуть в основному мікси все одно, да, у мене буде там десять міксів і п'ять монобукетів. І розрахувати, і закупляти квіти відповідно тільки до цього свого замовлення, бо дійсно залишаться потім нарциси, гіацинти стояти собі самотньо. А, треба, якщо ти вже пропонуєш нарцис, то його і в таргет тоді запускати, щоб людина захотіла саме такий букет з нарцисом. А, крутіть тільки те, що ви реально потім поставите собі в список закупівлі. Закупляйте відповідно до цього.
Усім привіт! Мене звати Даша, я з невеликого міста Вінницької області, місто Калинівка. Відкрила свій квітковий Флорі півтори роки тому по гранту і прийшла на квітковий апгрейд для того, щоб оновити повністю концепцію, для того, щоб вийти на новий рівень, отримати купу натхнення та познайомитись з новими людьми.
Зараз спад чи якийсь плато, то я вам тільки бажаю успіхів і обов'язково після того спаду чи плато.
До нас на воркшоп забігли гості. Кіт чи це кицька, не знаю. Кажуть дівчатка, що порода мейкун. Оце всі знімають, фотографують. Насправді він такий досить-досить великий, але дуже красивий.
One mile in fog patches and showers early Friday, but improving to greater than six miles on Friday morning.
Зараз вам трішки покажу. Дівчатка оце стараються, пишуть, мають дуже таке цікаве завдання. Е, я думаю, що їм дуже сподобається. Результати завдання, до речі, будуть аж через рік. <laughs> Я по стандарту не спойлерю всі вправи. Я думаю, що це буде наша така щорічна традиція на воркшопі це завдання робити, тому не розповім, що це саме за завдання. Але хто піде на наступний потік, вам точно сподобається.
Що хочу поділитися, що такі моменти в житті дуже допомагають, і от ми заряжені, і на цьому ми е, перебули квіткові свята із максимально прекрасними чеками. От я націлена якось так, тому що ми всі, як ви бачите, вже з навчання спочатку всі мають цей ентузіазм, все, а життя завжди вносить корективи, щоб ми не звертали на це увагу. Знайдеться десять тисяч мільйон причин, чому ні, і знайти ту одну причину, чому так.
Я б хотіла ще подякувати Насті за те, що вона нас тут всіх зібрала, за те, що дала нам стільки інформації корисної, яку, ну, так структуровано дуже подано, і дала натхнення. В першу чергу тим, хто тільки хоче відкриватися, дала сміливість рухатись, тому що коли є ясність, тоді менше страху.
Я навіть зараз стою, мені хочеться плакати. І все раді того, знаєте, Настю, ви коли вчора написали захворіли, там ковід, що мені все рівно. Я вам кажу, якщо я маю той ковід піймати, я його піймаю і піду за булкою хліба. Я всіх буду обіймати, я приїхала заради цього. Ви надихаєте дуже вперед, хочеться вперед. Ви дали тих вісім завдань, ви що бачили? Я три дні отако тупотіла і дівчат вижимала, ця на роботі, ця букети круте. Надо зробити, надо, надо бігом зробити. Все, ми це все зробили. Дякую вам за натхнення. Дякую, дівчатка, вам усім дуже приємно було познайомитися. Я вас всіх люблю.
Дівчатка, як вам наш воркшоп?
Клас! Дякую.
Я у процесі відкриття свого квіткового магазину, і сьогодні я прийшла до Насті на квітковий апгрейд і підготовка до квіткових свят. Все це в мене вперше, все це попереду. Я просто неймовірно рада познайомитись з Настею особисто. Я їй вже не раз казала після наших зумів, я на віп-тарифі, про те, що після наших зумів просто неймовірна атмосфера, я така заряджена, мені хочеться все робити. Я просто не боюсь нічого, і дуже класно зустрітися з дівчатами, поділитися е, досвідом. Для мене це послухати їхній досвід, я просто надихаюся, також послухати Настю, як все це правильно підготовитись, щоб уникнути всяких факапів. Ось, і тепер я готова до своїх перших квіткових і сподіваюся, що все пройде прекрасно.
Suggestion Saturday night, sensational double thrill stock car spectacular at seven thirty.
Класно.